Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати короткий огляд подій, які відбуваються в Ізраїлі. Нагадаю, що 7 жовтня 2023 року представники угрупування Хамас здійснили вторгнення на територію Ізраїльської держави, і це призвело до значних жертв з боку ізраїльтян. Станом на зараз повідомляється про понад 1000 загиблих з боку Ізраїльської держави та тисячі поранених. Це вже четвертий день, коли відбувається війна Ізраїлю та представників цього терористичного угрупування Хамас. І ми знову ж таки зараз коротко проговоримо, що відбувалося пізно вечора вчорашнього дня, це 9 жовтня, і що відбувається станом на 10 жовтня 2023 року, тобто станом на зараз. Отже, перша новина виходить з того, що катарські посередники проводили термінові переговори, щоб спробувати домовитись про свободу для ізраїльських жінок і дітей, яких захопили бойовики Хамас та утримують в Газі. Ізраїльтян пропонують обміняти на 36 палестинських жінок та дітей, які перебувають у в'язницях Ізраїлю. Про це писало видання Reuters з посиланням на джерело. Пізніше Міністерство закордонних справ Катару підтвердило Reuters свою участь у посередницьких переговорах з Хамас та офіційними особами Ізраїлю, в тому числі щодо можливого обміну полоненими. Переговори, які Катар веде у координації зі Штатами з суботи 7 жовтня, просуваються позитивно. Про це повідомляє джерело виданню Reuters. Друга новина виходить з того, що прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу звернувся до місцевих політиків з півдня країни і пообіцяв, що змінить регіон після нищівної помсти за руйнівний напад Хамасу. Про це пише видання The Times of Israel. Ми зробимо все, щоб допомогти вам. Я прошу вас бути сильними, тому що ми маємо намір змінити Близький Схід, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю. Також було зазначено прем'єр-міністром Ізраїлю, що Цахал тільки розпочав завдавати ударів по бойовиках руху Хамас. Ми боремось за наш дім, за існування та переможемо. Ці тварини вбивали дітей, жінок і людей похилого віку. Жах, якого світ не бачив з часів ІДІЛ. Цілі сім'ї з дітьми страчені. Стільки жаху, що я навіть не можу описати словами. Ми завжди знали, що з себе представляє Хамас, тепер це знає весь світ. Хамас – це ІДІЛ, і ми знищимо їх так само, як був знищений ІДІЛ. Хамас хотів війни, він її отримає, сказав Нетаньягу.
Далі Нетаньягу закликав опозицію приєднатись до створення уряду національної єдності, який має розглянути низку питань, зокрема, перемога над бойовиками, які все ще перебувають в Ізраїлі, підготовка масштабної наступальної операції в Газі, збереження спокою на інших фронтах, продовження залучення міжнародної підтримки для операції та об'єднання країни. Також є ще одна новина, яка полягає в тому, що офіційний представник Хамасу прокоментував можливість переговорів з Ізраїлем. І про це також повідомляє видання Reuters. Офіційний представник Хамасу Муса Аба Марзук дав телефонне інтерв'ю Аль-Джазірі і сказав про те, що в принципі вони можуть розпочати переговори з Ізраїлем щодо припинення вогню і врегулювання цієї війни. Далі, уже сьогодні з'явилася ще одна новина, яка виходить з того, що Іран роками фінансував та навчав бойовиків Хамас. Про це повідомляє речниця Сил оборони Ізраїлю. Проте наразі немає інформації щодо того, що напад на Ізраїль 7 жовтня відбувався на замовлення Ірану. Спеціалісти з Ірану роками проводили військові навчання для бойовиків терористичної організації Хамас. Про це заявила речниця Сил оборони Ізраїлю Маша Міхельсон, і про це пише Укрінформ. Ми знаємо, що Іран замішаний у подіях в Газі вже кілька років. Тегеран передусім ділиться з ними своїми знаннями та багато чому їх навчає. Також вони забезпечують їх дуже серйозним фінансуванням, зазначила речниця. Однак вона додала, що на даний момент немає підтверджених даних про те, що атака бойовиків Хамас на Ізраїль минулої суботи була замовленням Ірану. Наступна новина з приводу четвертого дня війни Ізраїлю та Хамасу виходить з видання Bloomberg. Воно зазначає, що ізраїльські військові будують базу поруч із сектором Гази для розміщення десятків тисяч солдатів, готуючись до наступних етапів своєї відповіді на напад Хамасу. Ізраїль збирається відповісти дуже суворо й агресивно і буде більше втрат. Ми всі повинні змінити парадигму тут. Це не око за око, заявив журналістам у Тель-Авіві речник ізраїльських військових підполковник Річард Хехт. І ще одна новина виходить з того, що Маша Міхельсон, речниця Сил оборони Ізраїлю, зазначила, що основна мета терористів Хамасу – це знищити державу Ізраїль та вбити якомога більше євреїв.
Угрупування Хамас закликає арабів в інших країнах приєднатися до війни з Ізраїлем у прагненні знищити якомога більше ізраїльтян. Ми бачимо, що Хамас із самого початку закликав Хезболу на півночі, ізраїльських арабів і палестинців у Лівані, Сирії та окрузі Юдеї та Самарії втрутитись в цю війну і допомогти знову ж таки їм. Це такі короткі новини в контексті подій, які відбуваються станом на зараз в Ізраїлі. І зараз ми ще коротко поговоримо про міжнародну підтримку. Європейський Союз, країни цивілізованого Заходу, вони підтримують, знову ж таки, Ізраїль, говорячи про те, що він має право на самооборону. Водночас Організація Об'єднаних Націй заявила про те, що Ізраїль при там бомбардуваннях він не має знищувати цивільне населення, і ООН навіть це намагається засуджувати. Водночас Білий дім продовжує реагувати на події в Близькому Сході. Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки, повідомив, що перша партія американської допомоги в галузі безпеки вже була відправлена до Ізраїлю. Він підкреслив, що Сполучені Штати активно засуджують загибель безневинних мирних жителів у всіх регіонах, включаючи сектор Газу та Ізраїль. Кірбі зазначив, що Штати фокусуються на тому, щоб забезпечити Ізраїль усім необхідним для самооборони та боротьби проти Хамасу. Відповідаючи на запитання про попередження Ізраїлю про можливі цивільні жертви, він підкреслив, що Штати не бажають жертв серед мирних жителів ніде на світі, і це стосується як Гази, так і Ізраїлю. Про це повідомляє Інститут американістики. Ось такі новини станом на зараз в контексті четвертого дня війни Ізраїлю та Хамасу. І тут я хочу зробити, знову ж таки, такий короткий висновок, який я почав зустрічати і серед інших експертів, і він пов'язаний з тим, що у світі формується вісь зла. Це от такі угрупування, як Хамас, це, знову ж таки, Тегеран, це там Москва, Пхеньян і інші автократичні представники держав, які от намагаються такими агресивними діями нанести шкоду там демократичним державам чи військовим шляхом змінити територіальний устрій тих чи інших, знову ж таки, держав, якщо говорити про Росію, яка здійснила акт агресії і здійснює його проти України. Проте я би назвав би цю вісь зла в іншій інтерпретації. Вона має містити назву Тегеран, Москва, Пекін. Тобто це такі три основні гравця у цій вісі зла, які намагаються підбурювати своїх, знову ж таки, сателітів до агресивних дій проти, в їхньому розумінні, ворожих держав, або ж самі безпосередньо приймають участь в цих агресивних діях, якщо ми говоримо про Москву. Тобто потрібно максимально звертати увагу на Іран, на Росію і на Китай. Китай, знову ж таки, зараз має таку вичікувальну позицію в контексті того, от як завершаться події в Ізраїлі, як завершаться події в Україні. Від того буде багато що залежати, як швидко Китай може розпочати якісь агресивні дії проти Тайваню. Тобто вісь зла, вона виходить з цих трьох держав, а відповідно ці всі Хамас, Білорусь, КНДР, це є їхніми, знову ж таки, сателітами, які просто будуть використовуватися як першочерговими джерелами для агресивних дій проти країн цивілізованого Заходу. І я би навіть назвав би ось цю вісь таким трикутником зла, тому що якщо ми візьмемо карту, то Тегеран і Пекін, вони, в принципі, можуть знаходитись по горизонталі на одній межі, а Москва знаходиться вище по вертикальній межі. І це якраз виходить такий дуже і дуже небезпечний трикутник для міжнародної безпеки і міжнародного порядку. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!